Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Тема розкладу. Чи зайдуть наші війська в Крим до кінця 23-го року? Буданов, по-моєму, да? Буданов зробив таку гучну заяву. Стосовно цього є різні думки. Давайте подивимося. Давайте подивимося по Кельтському хресту, наскільки це можливо, скажімо так, з цієї точки сьогодення. Да? Це питання треба передивлятися. Мені інтуїтивно здається, що можуть, але карти завжди дивують. Сьогодні було так цікаво, вибачте, відволічусь, була зустріч, значить, особиста консультація з клієнткою. От вона там ділилася думками, там переживала за свою дочку, і от говорила, що дочка хоче зробити те-то, те-то, мама дуже невдоволена цим, вона переживає, вона думає, що це гріх, що це погано. Не буду розказувати ситуацію, але я про що? <clears throat> Я підтримала маму, і я говорю, я б теж так не зробила, і я от відчуваю так, ну, такою, знаєте, з енергетичною, емоційною, духовною, ще якоїсь точки зору, я би так не зробила. Відкриваю карти, а карти говорять от з простору. Ні, це правильно. Донька вирішила правильно. Ми не знаємо всіх планів, як буде там божественно все розгортатися. І ми були здивовані. Це на рахунок того, що інколи там думають, що <clears throat> ти карти під себе, під свою думку. Ясно, що ти трактуєш, виходячи з свого інтелекту, своєї чуйки, але тим не менше, карти дуже часто дивують. Я намагаюся дуже неприскіпливо читати. Отже, чи зможуть Збройні сили України зайти в Крим в кінці 23-го року, до кінця року? Карта «Відлюдник». Так, це як може бути зачинений від нас Крим. Двійка пентаклів. В планах, це в планах зайти. Да? Основа ситуації. П'ятірка пентаклів кажуть, що недостатньо сил. Будуть намагатися, будуть все для цього робити. Двійка пентаклів – це коли я тримаю основну ціль перед собою. Да, там штормить, да, там не, знаєте, як навколо суцільні незручності, небезпеки, але я зосереджений на головній меті. Корінь ситуації, ну, тобто заяви ці, вони десь, скажімо так, самонадіяні, поки я не бачу такої можливості, але побачимо, як далі розвиватиметься розклад.
Нещодавне минуле. Ну, це тіньова сторона, це диявол. Це коли ми боремося за щось. Дві сторони борються за щось. Ну і так само, що таке минуле? Віджали Крим, да, забрали взаємозалежні стосунки. Тобто ми зав'язані кармічно через Крим з Росією. Ну-ну, найближче майбутнє. Трійка кубків – це гарні новини, це допомога союзників, це взагалі якась домовленість. Тобто, я думаю так, що ось ця заява, така, яка виглядає як самонадіяна, вона як не має основи. У нас фундамент для цього дуже слабкий. Просто в майбутньому може бути допомога союзників. Можливо, це якраз не наше таке рішення, а поговорили з союзниками і домовились, хоча це на майбутнє карта випадає. Як, власне, ми, як, власне, Україна діє на цю ситуацію і буде діяти в просторі і в часі? Двійка жезлів – це, от зверніть увагу, двійка пентаклів, двійка жезлів, все одно недостатньо ресурсів, це частковий успіх. Можуть сказати так, типу, ну поставили ногу на порог, знаєте? Знаєте, як встигли, от чуть-чуть отак ніжку поставити. Як простір буде, чи буде допомагати, чи благоволіть, чи взагалі протидіяти. Під простором я, звісно, ну, маю на увазі, по-перше, Росію, яка буде супротив чинити. Крим для них сакральне місце. І, звісно, я думаю, що Путін, конкретно Путін, буде битися за Крим, як вовчиця за дітей. Це просто принцип. Знаєте, що завгодно, тільки не Крим, типу. Можливо, якби в Київ вони взяли Крим, ну, але якби Київ взяли, то б і не було мови про те, щоб Крим повертати. Так, добре, у нас частковий успіх і що іде з простору. Десятка жезлів. Ну, взагалі важка ситуація. Десятка жезлів. Ті, які будуть навіть оборонятися, їм важко. Але тут навіть не про оборону. Тут, знаєте, про що ще може бути?
Важко з простору витягнути навіть певні ресурси від тих самих союзників. Тут, може, і домовилися, і поговорили з союзниками там в майбутньому, і вдарили по рукам, але надії... А що таке 10 жезлів? І що... Ага, зрозуміла. Це коли ми йдемо до своєї мети, але не так швидко, як би ми хотіли. Колесницю, вух, з останніх сил, так, да, взмилені коні летять. А повільно, довго, важко, з грузом. Надії, сподівання наші. Ми надіємося, що швидко. От і є. Дивіться, як цікаво. 8 жезлів, надії, сподівання. Швидко, а на ділі просуватись будемо повільно. Результат. Ну, десь три карти витягну. Четвірка мечів, десятка пентаклів, паж кубків. Історія така. З зупинками по пажу. Розумієте, теж так цікаво. Десятка пентаклів, в принципі, це досягнення мети. Це пік масті. Десятка пентаклів – це повернення на батьківщину, повернення своєї території, або коли ми повертаємося на територію. І вона є. І оцей симпатичний паж кубків, як вісник, предвісник, він, бачите, як несе цю рибку, як подарунок, як благу вість і радість. Ну і тут така морська тема по легкості. Але тут четвірка мечів. Тут або так, або зупинка. Але тут мені швидше, знаєте, не про зупинку. От ми ж постійно говоримо військовим шляхом, Крим військовим шляхом, да? Але четвірка мечів тут не про військовий шлях. Тут навпаки, жінка-воїн втомлена, приставила свої мечі до стіни. На один спирається. Тут не військова карта, тут зупинка. Тим не менше, говорять, що, ну, типу, ціль має бути досягнуто. Можливо, це буде якийсь договір. Ну, карти сказали однозначно, що буде наше. Ну, як повернення на батьківщину. Буде гарна новина. А тут така історія. 8 жезлів – це коли ми сподіваємося на швидкість, щоб все і одразу, да? Але це так само й договори, підписання договорів. Ну, проглядається мені така тема, що, знаєте, зараз така мені інформація йде.
Чисто з простору. Якщо вважати, що про щось домовилися, от просто домовилися, що вже ніби як вирішено щось, причому найближчим часом. Але я не бачу військових як таких. Ну, там щось може підриватися бути, та? Там, не знаю. Але таке враження, що буде створюватися видимість, що ми відвоюємо Крим і щось ми робимо. А насправді, що вже все домовлено. От яка історія. Це мені наразі так дивиться. Мені так виглядає. А як воно буде, ми побачимо. Дякую вам за увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Тому що в цьому відео я не лише, скажімо так, задовільнила свою цікавість, тому що я чула заяву підписника, але й заяву Буданова. Все хочу швидко сказати, як по цій 8 жезлів, да? Як по 8 жезлів, все хочу, щоб полетіло, а мене стримує. Десятка жезлів – це ще карта, яка каже, не поспішай, можна робити дурниць, тебе спеціально обтяжують повільно, чітко, от, до речі, подібно як ласточки на гніздо, тільки тут моря немає. Але я відповідала на запитання свого підписника. Тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть ваші цікаві запитання у мене в спільноті. Завтра я виставлю пост, де я завжди кажу, пишіть тут ваші запитання. От ще я вам хочу дуже подякувати. Ми величезні молодці. Просувається наш все-таки збір, рухаємося, ми рухаємося, ми збираємо на дрон. Всі реквізити будуть в описі цього відео і в першому коментарі. Я вам дуже вдячна. Я обіймаю кожного окремо і всіх вас разом. Від містика великий привіт, велика подяка. Він теж каже, я дивлюся, оп, якась сума раптом велика. Він каже, а це я свої гроші відкладаю теж. Ну, тобто йому дають зарплатню військову, він теж закидує туди на банку. Тобто він сам собі теж донатить. Уявляєте? От, це 47-ма бригада, це пілот дрону. І хто щойно приєднався, то я даю цю інформацію, що збираємо на дрон, прискорюємо перемогу власними руками. Спасибі вам за увагу. До нових зустрічей. Пока.